Всім доброго дня, доброго вечора. Ще щось трошки я заговорився на цій котельні, знімав, знімав ролики, а ми ж не розказали про димохода. Дивіться, про димохода. До речі, тяга тут настільки сильна, переживали, що буде це заважати, нічого не заважає. Що ж за така задумка? Це знову ж таки не моя задумка, але хороша, правильна задумочка. Ну, воно чи буде господар це використовувати, чи не буде, це ще питання інше. Справа в тому, що господар горить ідеєю спалювати ну, продукти від подрібнювача, як сказати, дробльонка, правильно, щепа. І боїться, що дим буде звідти виходити. Хоча ми показували, як у нас працює котел без диму, закидається все, ну, можливо, там на щепі щось десь там колись відкриється, коли відкриватиметься, щось появиться. До речі, герц Каліс працює прекрасненько проти стрілочок, питань немає. Що цікаве? Цікаве, що він задумав таку задумку, десь побачив, не сам придумав, десь побачив. <laughs> До речі, сюди йде дуже сильний підсосик, тобто разом стабілізується тяга. <laughs> Іде сильний підсосичок. Значить, що він задумав? Задумав наступне. Сюди має бути двигун, двигун туди вісь, і там всередині крильчаточка. Але тут трубочка, і вона має рухатися. Тобто крильчаточка переміщується з цього положення в це положення. Такий буде своєрідний димосос. Димосос. Сюди ми засунули, включили, і вона тяне, і звідси тяне хороший потяг диму. Щоб вона не заважала, коли не працює димосос, тобто ми завантажили паливо, далі димосос нам ні до чого. Ми раз сюди відсунули, і вона собі крильчаточка стоїть в цьому місці трійничкові. Чи це він використає, чи не використає, я не знаю, але оце дуже хороше місце для стабілізатора тяги. А я думаю, що тут така сильна тяга, стабілізатор не завадив би. Оце така моя думка. Тобто я вже все порозказував по цій котельні. Хто не бачив, можете заходити на наш канал, підписуватись, хто не підписаний. І побачите, як ми робили, як огляд, ще як все як працює, просто я за димохід забув розказати. <laughs> То мусив знімати окрему таку частиночку. А ну пишіть, як вам ця задумочка. Ну, це одночасно дуже файна ревізія, цей лежак чистити, це дуже прекрасна ревізія. І тут, ну, в принципі, там воно буде люфт, оце вона зняти, тут все чиститься, все гарненько. Версія люкс 1 мм, така добротне коліно. Ой, тут, вибачайте, добротне, добротний трійник, все таке гарненьке. От таке. От таке. Котел, до речі, працює зараз в активному горінні. Все тут гарненько. Всім до побачення.